Доброго ранку, діти! Ми з вами продовжуємо нашу гру. Ось зима, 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 скільки снігу принесла і на гілочки, і на дерева, і на землю. Білий лягає маленький пухнастий сніжок. Я хочу вам запропонувати сьогодні для наших хлопчика і дівчинки Маринка і Степанка зробити рукавички, бо вони забули, коли виходили з квартири. А які рукавички, я вам хочу ось такі показати, які зробила я. Подивіться, рожеві, красиві, вони висять на чарівній канаточці і дочекають діток. Для цього нам треба для нашої роботи кольоровий папір і ножиці. Ножиці, будь ласка, дуже обережно. Хай вам батьки допоможуть вирізати намальовані рукавички. Ми їх зверху наклеїмо із наших невеличких хутр. Можете ватку, можете взяти інший матеріал, який вам подобається. Потім ви можете їх прикрасити, наші рукавички. Можете прикрасити або сердечками, або будь-якими геометричними фігурами. А якщо у вас є чарівні заготівки сніжинок, камінців, бусики, можете прикрасити і бусиками, щоб наші гарні рукавички виглядали казково. Ось як я це зробила. Але я хочу їх повісити, щоб вони трішки повисіли і на нашому сонечку, і нашому сніжку трошечки показали свою красу. Для цього ви можете просто наклеїти невеличкий один шнурочок, от, або хай вам дорослі допоможуть зробити невеличкі два отвори і через отвори протягнути шнурочок. Це буде наш шнурочок, де будуть вони висіти. Беремо шматочок паперу, робимо з нього кульку або скручуємо на пальчику і наклеїмо на нижній частині, на внутрішній стороні нашого рукавички. Ось як я це зробила, бачите? Щоб вони трішечки нещільно прилягали до паперу. І приклеюю. Подивіться, яка краса. Ось наші рукавички висять, але я хочу додати їм ще гарненького шарму, хочу додати їм красу. У мене є маленькі прищепки із ялиночками. І ось так я їх прищібнула на нашу гарненьку мотузочку. Бачите, яка краса. Але подивіться, на дворі йде сніжок, і я вирішила зробити сніжок. Я невеликими краплями клейстера по всьому паперу розмістила, і в мене чарівні камінці такі для заготівок, для аплікації, для дошкільнят. Я їх просто наклеїла. Подивіться, яка краса. І ось наша дітвора вдягне гарні рукавиці і гайда на вулицю грати. Сніг, сніг, сніг мете, дітвору лякає. Бачите, діти, а ви не бійтеся морозу. До побачення, гарних вам робіт.